19 червня в Одеській області відбувся спеціальний тренінг зі стабілізації обстановки на державному кордоні у разі її різкого загострення. В ньому були задіяні мобільні спеціальні підрозділи та резерви Державної прикордонної служби України. У першій половині дня навчання пройшли на базі Південного регіонального управління на території аеропорту «Шкільний» у місті Одеса. Загалом тут було зосереджено майже 300 осіб персоналу, 70 одиниць транспортних засобів та 13 одиниць спеціальної техніки. А всього в тренінгу взяли участь близько 1500 чоловік та 275 одиниць транспортних засобів. Основна мета заходу – перевірка ефективного управління підпорядкованими підрозділами у разі реагування на нестандартні ситуації, які можуть виникнути на кордоні, та оцінка реальних можливостей прикордонного відомства щодо посилення за рахунок застосування мобільних сил та резервів. За задумом навчань передбачалося виникнення на державному кордоні каналів протиправної діяльності, що пов'язані з незаконним переміщенням контрабандних товарів, зброї, боєприпасів, вибухівки, наркотичних і психотропних речовин та переправленням незаконних мігрантів. Саме на такі загрози мали оперативно реагувати учасники тренінгу. У другій половині дня у селі Кучурган Роздільнянського району перевірялася робота ситуаційних груп усіх рівнів та планування застосування мобільних чергових сил та резервів. Крім того, учасникам була представлена екіпіровка, озброєння та технічні засоби мобільних сил, а також продемонстровано дії підрозділів з затримання транспортного засобу з товаром, що незаконно перетнув державний кордон, локації нестандартної ситуації в пункті пропуску у разі спроби прориву автомобільного транспортного засобу, роботи оглядових груп під час огляду морських суден тощо. Також демонструвалося облаштування та технічні можливості сучасного центру управління службою органу охорони державного кордону як пункту управління та порядок роботи чергової зміни.